Як грати в Golden Rush? Усе, що потрібно новачку, в цьому відео. На головному екрані тебе зустрічає твій персонаж, справжній шукач пригод і золота. Клікай по екрану, і твоя кирка почне бити по руді. За кожен удар ти отримуватимеш золото. Чим краща кирка, тим більше золота за один клік. Але будь уважний, зверху відображається рівень енергії. Вона не безмежна. Щоб покращити кирку та збільшити запас енергії, переходь у розділ «Прокачка». Там на тебе чекає дерево розвитку. Відкривай скрині, отримуй артефакти, просувайся далі. І твій видобуток золота стане ще ефективнішим. Але пам'ятай, у скринях не завжди лише приємні сюрпризи. Обмінник – це місце, де ти можеш обмінювати внутрішньоігрові валюти, а ще купувати G-токени за U S D T, щоб пришвидшити свій прогрес. Не забудь про міні-ігри – це захопливі виклики, у яких можна не тільки розважитись, а й заробити ще більше G-токенів. Особливо, якщо граєш майстерно. І, звісно, гноми – це твої вірні помічники, які автоматично добувають золото і одразу обмінюють його на G-токени. Кожен гном приносить нуль цілих дві тисячі п'ятсот двадцять п'ятого мільйонного G-токена щодня. Їх можна знайти в скринях, виграти в міні-іграх або купити в обміннику. Вперед до золота! Golden Rush чекає на тебе!